Так, ну нарешті скандал, ви його чекали, ви його зачекалися, то давайте починати. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут в інтернеті. Сьогодні, як і кожні три дні, на цьому каналі приходжу і розповідаю вам все найцікавіше, що відбулося в сфері медіа, тому щоб нічого не пропустити, обов'язково закликаю тебе підписатися. Підписуйся на цей канал, тут цікаво, тут весело іноді буває, тому щоб бути в курсі всього, підписуйся. Ну і також попрошу в тебе лайк. Це просто є моє відео, тому, будь ласка, тобі, не, тобі це взагалі не важко робиться, просто клікаєш лайк і все, і будеш самим щасливим. Ну а також ваші думки чекаю в коментарях. Там ми з вами обговорюємо просто все, всі якісь ваші думки про ці новини, які я обговорюю. Може ви з чимось погоджуєтеся, може не погоджуєтеся, все там пишіть, там ми спілкуємось. Мій інстаграм, теж підписуйтесь обов'язково, ну і всі соцмережі знайдете внизу, тікток, телеграм-канал, все у мене є, все внизу, а ми починаємо, тому що зібралися ми тут говорити про новини, тому давайте починати. Найголосніша, напевно, новина цього тижня, яка відбулася, це Потап. Потап у нас просто розриває. Наш головний ньюсмейкер, наш просто амбасадор крінжа, Потап знову взриває соцмережі. І ні, в цей раз не своїм геніальним проектом «Славік Балаган». Ні, не про це сьогодні, а про інтерв'ю, яке він дав Юрію Дудю. Юрію Дудю він дав інтерв'ю, і я це інтерв'ю, на жаль, подивився, тому що ви просили, щоб я потім дав вам якусь вижимку і щось розповів вам. Знаєте, насамперед, коли я побачив, що Потап дав інтерв'ю Дудю, я подумав, боже, яка лажа, яка лажа. Тому що він зараз нанесе якоїсь там чепухи такої, що буде соромно всім нам, знаєте, що, що він якось трошечки опозорить е- і наговорить всяку якусь херню про нашу державу, про нашу війну і так далі. Тому я дуже йому так, знаєте, з таким настороженням дивився цей випуск, думав, ой, тільки не скажи нічого лишнього, тільки не скажи нічого лишнього. І він наговорив лишнього, але тільки про себе, слава Богу. Там багато всього цікавого. Що можу сказати? Ці три години далися мені важко. Я дивився їх весь день, по двадцять хвилин. Я дивився і вимикав, дивився і вимикав, дивився і вимикав. Не цікаве інтерв'ю абсолютно з точки зору якоїсь там, знаєте, м- якоїсь ексклюзивної інформації. Взагалі не цікаве інтерв'ю. Воно було цікаве лише тим, що послухати якісь тези про те, що як Потап зараз живе, чому він так вчиняє, зрозуміти людину, чому в нього відбулася така череда якихось подій неприємних, да? Зрозуміти, що з ним відбувається, що в тій голові сидить. І, в принципі, я зрозумів. В принципі, це інтерв'ю дало мені це розуміння. Звісно, піднялося питання мови, тому що інтерв'ю йшло російською мовою. І що сказав Потап, що українські політики і артисти часто говорять російською мовою, але коли справа доходить до сцени чи інтерв'ю, вони стають Її противниками. Що скажу тут на цей запит? Да? Це правда так, дуже багато артистів і блогерів, і всяких медійних діячів, і політиків в житті спілкуються до сих пір російською мовою, але, слава Богу, ума хватає в кадрі не пропагандувати, да, аудиторії російську мову і просувати українську. І на цьому дякую. Да, це є якесь певне лицемір'я, але краще так, ніж просувати російську, створювати контент російською і якось її популяризувати серед українського суспільства і нормалізувати її серед українського суспільства, що, що найголовніше. Да? Потап вважає це лицемірством і краще говорити російською. Я вважаю, що це неправда, і навіть якщо ти в житті в побуті десь спілкуєшся російською, ніколи не виходь в соцмережі російською, українською, будь ласка, спілкуйся, якщо тим паче ти вмієш це робити. Все. Якщо йдеш на міжнародне інтерв'ю, навчися міжнародному, міжнародній мові, навчися англійській мові, і тебе зрозуміють всюди. Да, дай інтерв'ю англійською. Також Потап сказав, що він неймовірно допомагає прям Україні, що він там задонатив якусь величезну суму, не пам'ятаю яку суму. Але насправді це не гроші, які зібрав Потап і Настя Каменських, це е, гроші, які вони збирали в цих турах благодійних, де було багато інших артистів, разом з іншими артистами, разом з якимись величезними концертами, збірними солянками, але він взяв це і приписав собі. Ми зібрали. Ну, відчасті ви теж до цього приклали руку, так, ніхто з цим не сперечається, але це не ви зібрали, тому що я не бачив ні одного великого збору Потапа. Ну, тобто, не один великий збір Потапа я не бачив. Я не, я бачив тільки, от був якийсь аукціон, де Потап просто був рупором, який говорив в мікрофон. Він навіть це не організовував, да? Тобто, ну, то есть, дуже багато приписав собі і любить от так себе цим превозносити, да, Потап трошки. Також він каже, що його люди просять, щоб він допомагав, люди просять, кажуть, продовжуйте своє діло, і навіть з офісу президента його просять, щоб він допомагав. І навіть Залужний сказав і підійшов і сказав, робіть те, що ви вмієте, допомагайте фронту. Це, в це я вірю, це можливо, тому що Потап е, на початку війни велика зірка в Україні, великого масштабу, який е, роками працює в Україні і очолює український шоу-бізнес як продюсер і як артист. І він, правда, мав змогу бустанути цю допомогу. Мав змогу, але він її просрав своїми всякими витівками. І на початку війни таке могло відбуватися, в це я вірю, в цю частину я вірю, тут нема питань, сто відсотків могло таке відбутися, що його реально, йому дякували, його просили і так далі. Питання виїзду Потапа залишилося відкритим, ніхто до сих пір не розуміє, як Потап катається туди-сюди, він так і не зміг пояснити, він сказав, що є різні інстанції, є різні методи і різні способи. Ми знаємо, що є різні методи і різні способи, але хотіли би почути від тебе, Олексій, як ти саме виїжджаєш, як тобі це вдається, через яке міністерство, хто тебе випускає і так далі. Ця тема наробила багато шороху в інтернеті, багато хто про це говорять. І я думаю, що якщо Потап зараз заїде в Україну, його вже не випустять. Тому він не буде ближайшим часом в Україні. Я в цьому майже впевнений, тому що ця тема з виїздами артистів, вона дуже болюча для українців і вона дуже дратуюча для багатьох українців. Тому я думаю, що це буде якось скориговано. Ну і також фантастичні історії Потапа про Джей Ло, яку він називав Женькою, ну не він, а його друг, про те, як вони там, значить, з усіма знайомі, як він з усіма тусувався, як він знає багатьох зірок. Цей неймінг, знаєте, коли ти використовуєш е, ім'я популярної людини для того, щоб підвищити свій статус. Це було так глупо і так по-дитячому, що мені було аж смішно. Ще тема з цими студіями, боже, це мене просто з самого початку. Це, значить, ми на моїй студії. Це твоя студія? Ні, це студія чуваків, я у них записуюся. А, ну, це моя студія, от у мене в Лос-Анджелесі, в Майамі, там, в Азербайджані, всюди у нього студія. Я думаю, ти, ти чи дурак, чи, чи ти, чи ти притворяєшся. Це те ж саме, що я зараз піду в фотостудію Reels знімати, чи там в фотостудію піду якийсь випуск знімати, і потім давати, казати в інтерв'ю, значить, у мене є студії різні, я в різних студіях знімаю, я їх клієнт, це, ну, майже мої студії, бо я даю свої гроші туди. Це було так, так тупо, так, такий сказочник, такий, знаєте, я дуже не люблю, коли люди брешуть. Я люблю, коли люди роблять це або філігранно, або не роблять вообще. Вот. І у Потапа, в случаї Потапа краще не робити вообще, тому що, ну, сорому вистачало. І він весь час казав, проукраїнська позиція, проукраїнська позиція, проукраїнська позиція. Ти нічого не сказав в цьому інтерв'ю, нічого не доніс глядачу, навіть російському глядачу, про війну. Нічого ти не доніс, ніякі факти, ніякі історії, нічого. Ти розказував про Славіка Балагана, ти розказував про те, що в тебе студії, як ти тусувався з Джейло, і що, ти, що в тебе проукраїнська позиція. Це все. Проукраїнська позиція не заключається в тому, що про неї говорити, що в тебе українська, проукраїнська позиція. Не один українець не пишається тим, що у нього проукраїнська позиція. Це встроєні настройки, це базові настройки, які є в кожного із нас. Є виключення, є дебіли, у яких є там свої якісь наративи. Але хизуватися тим, що в мене проукраїнська ця... Ну, я вибачаюся, в тебе далеко не проукраїнська позиція. Була в тебе проукраїнська позиція, ти би як мінімум не сів би до Дудя в інтерв'ю, щоб піарити свій новий проект. Sorry. Коротше, мені здається, що Потап, е, знаєте, він так, типа, був чуть-чуть на дні, а зараз він почав займатися екстра дайвінгом. Він прям погруження робить максимальні зараз. Він прям б'є рекорди з погружень, і на цьому все.
Ще одне цікаве інтерв'ю вийшло на цьому тижні. Це Парфенюк дав інтерв'ю Маші Єфросиніній. Нарешті Маша Єфросиніна почала кликати до себе в гості скандальних людей, людей, яких є якісь історії, людей, які зараз актуальні, а не просто там, знаєш, типу, мені подобається оця от акторка, покличу її на інтерв'ю. Нікому не нужне інтерв'ю, яке не цікаве. А тут у нас є багато ексклюзиву, багато цікавих моментів. Після цього інтерв'ю інтернет вибухнув мемами про те, що, а, значить, Парфенюк – це справжній red flag, що він red flag, і от він такий от поганий, і він такий сякий. Я вважаю, подивившись це інтерв'ю, що це просто дві незрілі людини, які чомусь вирішили створити родину. Парфенюк і Сімбочка. Все, що я можу сказати про їх родину і про те, що у них в парі відбувалося. Сімбочка абсолютно неадекватна людина, яка творить постійний треш. У неї все життя – це просто поток трешу і брудних новин. Правда, ніколи в житті не було гарної новини про Сімбочку. Ніколи в житті не виходили гарні новини. Тільки романи, тільки гучні розставання, тільки якісь скандальні прямі ефіри. Нічого хорошого про Сімбочку я ніколи не чув, будучи в інфопросторі України. Парфенюк – молодий артист, у якого зараз трошечки звізданулось, все там, да, все трішечки взлетіло, він взлетів, його музика залітає, його слухають, у нього багато концертів, трішечки почалась ця зіркова, да, хвороба у нього, чуть-чуть його заносить, я бачу прям, але, але заносить. І оцей тандем дав вибухову суміш, так і ще й дитина в цій вибуховій суміші, від, знаєте, знаходиться тепер. Парфенюк осознанно пішов на інтерв'ю до Маші Єфросиніної, тому що він розумів, що Сімбочка буде нести, просто поносить його день і ніч в прямих ефірах, і ще й піде на п'ять інтерв'ю, і всюди його буде, значить, покривати брудом. Але він вирішив опередити Сімбочку і піти на найбільший рівень, да, вже до Єфросиніної. До речі, було би класно, якби Єфросиніна зробила ще й Сімбочка інтерв'ю, щоб ми бачили дві сторони медалі. Ну, це вже таке реаліті-шоу, я би хотів бачити, знаєте. Він пішов на випередження, він вирішив, що треба це зробити, тому що Сімбочка його шантажувала. Вона багато про це говорила, вона багато публікувала, що в неї є відео, в неї є відео, що як він там ставиться до неї, як він на неї кричить. Він злив відео, він показав, що в яких станах він там був, він розказував, що він вживав заборонені речовини, що він, значить, там пиячив, задля того, щоб просто забути, що вона його доводила, що він хотів просто вийти в інший вимір, для того, щоб просто цього не бачити, не чути, а вона його діставала в цьому стані, знімала на відео і потім цим шантажувала. Це жахлива історія, це, ну, це не про любов, це не про щось хороше і не про щось добре. Сімбочка йому приписувала те, що він, значить, з нею там нікуди не їздить, що він її нікуди з собою не бере, хоча вона їздила з ним в усі тури, І я знаю, я пам'ятаю ці історії, як мені скидували підписники, що Сімбочка за кулісами влаштовувала істерики, то вона в обморок там падала, то ще в неї щось там відбувалося в турі Парфенюка. Вона постійно влаштовувала йому якісь такі ситуації, де йому було жорстко, дискомфортно і вводила його в таку, знаєте, якусь історію. Я тут не захищаю Парфенюка і я не захищаю Сімбочку. Вони достойні один одного просто разом, що один не зрілий, що інша не зріла, просто працює трошки більше знаю. Я на момент відносин їх ще до вагітності і у вагітність знав, що там були і всякі побої, і рукоприкладство, і так далі. Про це говорили всі в індустрії. Про це говорили всі знайомі Сімбочки, яким вона там жалувалась, розказувала і так далі. Чому не піти на тих парах, не зрозуміло. Треба було хайпу, треба було цього всього, треба було це потягнути інтригу, треба було створити цю сім'ю, щоб потім було таке гучне, як розлучення і оці оці історії. Коротше, це такий бред. Будь ласка, перед тим, як створювати сім'ю, переконайтеся, що ви зріла людина, переконайтеся, що ви до цього готові, переконайтеся, що ви впевнені в своєму партнерові. Боже, дуже вас прошу, цінуйте один одного, а якщо ви любите один одного, чи хоча б колись любили один одного, то поважайте після відносин один одного. Все, цю тему я для себе закриваю. Ще одна пара розійшлася, ще одна пара розійшлася. Сашко Терен розійшовся з переможницею проєкту через місяць після фіналу. Однією з причин розлучення стало мовне питання. Терен не толерував російське, а Інна виступала проти тиску на російськомовних. От і вся любов. Ну, любов'ю там і не пахло, там міг бути роман, да, якийсь такий, який зав'язався на проєкті. Але, ну чесно, це було видно, що це не буде парою, що було видно і по Сашку, що він якби в ній не знайшов нічого такого. І ти теж е, йдеш до військового і толеруєш російську мову. Нащо вообще ти вообще вибирав цю дівчину, якщо для тебе це принципіальна позиція? Ну, коротше, дуже цікаво. Цей сезон був, правда, трошки провальний, не було яскравих дівчат, не було яскравих сцен. Я вважаю, що холостяку треба почекати кращих часів, коли закінчиться війна, і тоді вже повноцінно реалізовувати проект. Вони намагалися виїхати за рахунок військового, але не вийшло. Рейтингів великих не було, шоу не вдалося, було нецікаво, серії по п'ять, по п'ять годин оці от всі. Ну, коротше, таке собі щось, таке собі. Чи вірили ви в це кохання? Напишіть мені в коментарях, чи вірили ви в цю пару? Я з самого початку не розумів, що це буде щось таке, знаєте, грандіозне. Калуш Оркестра потрапили в скандал через збір на дрон. Менеджер гурту відповів, що гурт не публікує та не поширює збори, які несуть характер зброї. Мовляв, буде збір не на зброю, тоді звертайтесь. Організаторка збору розігрує гітару Калуш, яку купила на їхньому благодійному аукціоні, і тому попросила гурт про інфопідтримку. Що є логічно, це прикольно. Класно, що ти сама задонатила, виграла цю гітару і хочеш ще більше зробити.
З цього. Круто, молодець, дівчина. У відмові репостити чиїсь збір немає нічого кримінального, їх зараз дуже багато, і всі не репостиш. Але сформульована причина відмови – це, звісно, репутаційний треш. Тобто ти живеш у війні, ти живеш під обстрілами, маєш можливість працювати і жити в цій країні завдяки військовим, і ще й не хочеш репостити збір на зброю, тому що така от вся... А, а чим ми будемо бити ворога? Словом? Підтримкою? Чим? Я підтримую майже всі збори, які роблять мої колеги, мої друзі. А, як ви знаєте, у мене завжди під кожним відео є лінк на збір для наших військових. Підтримуйте хоча б десять-п'ять гривень з кожного, це буде вже велика класна сума. І завжди вас прошу донатити і підтримувати нашу армію, тому що це єдине, що ми можемо сьогодні робити, сидячи вдома. Тому, будь ласка, не забувайте, що вони, хлопці реально потребують нашої допомоги. Особливо медичне обладнання, особливо машини, особливо реби. Це все дуже сильно потрібно, це те, що реально завжди бракує на фронті і ніколи не буде лишнім. Тому, будь ласка, донайте і підтримуйте. Я не знаю, я не бачив поки що ніякої офіційної заяви Калушів. Я би вибачився і зробив би свій великий збір на підтримку хлопців. Тому що, ну, я знаю, що Калуш, якби, у них є позиція щодо війни, але оця от історія, як написала їх менеджерка, це дуже дивно, дуже дивно. Хлопців засуджує зараз весь інтернет, якби це, цей скандал бурлить інтернету, обговорення несуться серед військових, і це дуже така слизька доріжка, це путь в нікуди. Тому треба швидко вирулювати і якось допомагати, або зробити свій величезний якийсь донат на підтримку хлопців, на підтримку зброї. Тому, будь ласка, Калуш, давайте трошечки включайте голову, не забувайте, що ви живете в війні, і, шановні глядачі, теж підтримуйте наших військових і донайте на всі збори, які ви бачите, але тільки, будь ласка, перевіряйте, щоб це були не якісь там фейкові збори, а якщо це якийсь ваш знайомий чи ваша знайома для свого батька, для свого рідного, чи якісь великі фонди українські збирають, от туди донатьте. А якимось рандомним лінкам, які вам присилають в Директ, будь ласка, не довіряйте, перевіряйте, тому що дуже багато шахраїв ще й на такому рівні є. Тема Євробачення не відпускає. Тема Євробачення не відпускає. Тіна Кароль заявила, що може знову поїхати на Євробачення. Якщо скажуть треба, буду. Я готова, каже Тінуся. І я зрозумів, що вона так сказала, тому що якщо, наприклад, не буде наступному році нацвідбору і будуть вибирати просто Міністерство культури, як це було колись, типа їдеш ти, чи їдеш ти, поїдеш ти, чи поїдеш ти, то вона тоді би согласилася і поїхала би. Але я не представляю собі Тіну Кароль як учасницю нацвідбору, як учасницю серед молодих артистів. Це буде дуже дивно, і мені здається, це майже неможливо. Так, до речі, казала Олександра з гурту «Казка», що вона би поїхала на Євробачення, але вона би не приходила знову на нацвідбори, тому що для неї це стресово і вона не хоче тягатися з молодими артистами. Пишіть, чи хотіли би бачити ви Тінусю Кароль в наступному році на Євробаченні. Я би хотів подивитися, що вона зможе представити. У неї є і гроші, і досвід, і голос, і все на світі. Та чи треба нам це Євробачення? <laughs> Чи нам треба таку сильну учасницю, щоб потім привезла нам Євробачення, хлопоти тільки принесе.
Ну і наша українська режисерка Таню Муїньо отримала престижну премію в Японії. Вона посіла перше місце в номінації «Найкраще відео міжнародного сольного артиста» за режисуру кліпу Леді Гаги, який ми бачили з вами і обговорювали в минулих випусках. Дуже класний кліп, дуже гарний кліп. До речі, Таню знову творить для наших українських зірок і випустила новий кліп з Монатіком. Дуже яскравий кліп, такий прям величезний, там з багатьма локаціями, з різними образами. Коротше, подивіться, обов'язково, класний кліп, дуже яскравий. Я сьогодні зранку подивився, думаю, вау, оце, оце стільки картинок я давно не бачив, стільки яскравих картинок давно не бачив. Хочеться цієї яскравості сьогодні, особливо після таких ночей, як у мене була сьогодні, коли бомбила балістика. Вітаємо Таню, пишаємося її успіхами, вона молодець, завойовує світовий ринок просто величезними кроками. Ну а тепер перейдемо до зарубіжного шоу-бізнесу, давайте подивимось, що там цікавого відбулося. Пройшов Супербол, і, напевно, це найбільша подія, яка відбулася в зарубіжному шоу-бізнесі за останній час, тому що виступав там Кендрік Ламар. Кендрік Ламар виступив і створив просто дуже багато галасу. Дуже багато галасу створив, створив, створив Кендрік Ламар, тому що він на Супербоулі, поясню, хто не в курсі, що таке Супербол, це наймасштабніша подія в Америці, це фінал а, Кубку американського футболу, там сражаються найсильніші команди, це дивиться вся Америка, і за цим слідкує майже весь світ. І в перерві там відбувається прайм-шоу, коли виступає якийсь запрошений гість. Для артиста в Америці найвищою ступінню признання, визнання є виступ на Супербоулі. Там виступають найкращі артисти, відбираються просто найбільші зірки сьогодні, на сьогодні, які є, значить, які заслужили це звання, щоб бути представленими, і вони роблять величезне шоу. Там дуже дорогі шоу робиться, там дуже робиться все класно, дорого, якісно, і вибирають найкращих. В цьому році був Кендрік Ламар. Кендрік Ламар виступав зі своїми хітами і також виступив з дісом на Дрейка. Він звинуватив Дрейка в тому, що він любить молоденьких дівчат, молоденьких настільки, що менше вісімнадцяти років, да? Не будемо проговорювати це слово, тому що можуть заблокувати мені відео, але він його звинуватив в цьому, багато було відсилок до Дрейка, навіть вийшла відома тенісистка, колишня дівчина Дрейка, там танцювати, значить, багато було різних відсилок, і це спричинило скандал в мережі. У нас це було непомітно, у нас мало хто про це говорив, але якщо ви відкриєте зарубіжний TikTok, якщо ви відкриєте зарубіжні якісь відеоогляди, то там люди просто сходять з розуму, там настільки багато відсилок, ми просто цього не розуміємо, ми не так глибоко в курсі цього, цього конфлікту, да? Тому що ми не так глибоко в цьому шоу-бізнесі.
І там було дуже багато відсилок, всі просто сиділи в шокі, люди біля телевізорів кричали, сміялися, було дуже багато класних реакцій. Я дивився, ну, в Тіктоці ці всі реакції. Це правда весело за цим спостерігати, наскільки він зробив із цього шоу не просто виступ, а ще й зробив інфоприводи. І цей Супербоул набрав найбільше переглядів за всю історію. Тобто найбільше була частка глядача в онлайні під час його виступу за всі роки. І найбільше переглядів в Ютубі він зібрав. Щось там за першу добу там було щось чи тринадцять мільйонів, чи вісімнадцять, щось таке. Я вам ставлю тут е, статистику. Коротше, просто підкорив всіх. Для мене це був просто красивий, якісний виступ, дуже гарна картинка, я не спав, спеціально дивився, але для американців це було щось більше. Перше ще на цьому Супербоулі зустрілися Тейлор Свіфт і Дональд Трамп. Трамп був на цьому Супербоулі, і Тейлор Свіфт була на Супербоулі, і вони були обидва в віп-ложах, і було дуже цікаво, тому що вони два запеклих ворога, один другого ненавидять, і цікаво, що вони були там разом. Але Тейлор Свіфт неочікувано освистали на Супербоулі. Трамп позлотішався, а реакція співачки стала мемом. Команда бойфренда артистки з тріском програла у фіналі ліги. З відео, що швидко поширилося в мережею, можна помітити, що Тейлор трохи розгубилася від такого осуду фанатів, щоправда, лише на кілька секунд. Далі співачка просто розсміялася і, здається, з легкістю прийняла подібну реакцію стадіону. Трамп натякнув, що фанати освистали Тейлор Свіфт через її політичні погляди. Співачка неодноразово критикувала республіканців. А взагалі кажуть, що її освистали через те, що перед день цього вона ходила зі своїм бойфрендом, основним гравцем команди, е, значить, на побачення. А це погана прикмета, що вони не мають бачитися зі своїми дівчатами напередодні, значить, гри, тому що програють. І так відбулося. Команда, за яку вболівала Тейлор, де грає її хлопець, е, значить, програла. Програла. В минулому році вони виграли, в цьому році вони програли, і всі звинувачення впали на Тейлор Свіфт, а не на погану гру і підготовку спортсменів. Ось така буває історія цікава. Чи дивилися ви Супербоул? Пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Тімоті Шаламе знову з'являється з Кайлі Дженнер, цей роман вже ніхто не приховує. Тімоті Шаламе вже прекрасно себе почуває, він виглядає просто для мене як, е, знаєте, для мене він виглядає просто як молодший брат Кайлі, просто вона завжди на такому шикі, на люксі, значить, виглядає, а він як якийсь дворовий пацан завжди біля неї. І я думаю, що їх поєднало? Якщо це не контракт, то яка це має бути любов? Я не розумію просто. Він прекрасно себе чувствує, літає на джетах Кайлі, у нього немає свого літака, він бере літак Кайлі, у них зараз мільйон там всяких цих перельотів, їх засуджують борці за це, як його назвати, скажіть мені, будь ласка, борці за екологію їх засуджують. Ну, я сподіваюся, це велике кохання, а не контракт, сподіваюся, вони правда дійсно один одного люблять, тому що як пояснити це інакше, я не розумію.
І нарешті це відбулося. Ейфорія, серіал «Ейфорія» показав перший кадр із зйомок. Нарешті вони дійсно знімають. Нарешті цей серіал відбудеться. Ейч бі о зніме третій сезон. Нарешті. Я вже й забув про цей серіал. Я його дуже любив. До речі, я не додивився другий сезон, тому що я як подивився, двадцять сьомого лютого вийшла остання серія. А ми в той час вже були в війні, нам було не до серіалів, і я не додивився цей серіал, тому буду передивлятися на днях другий сезон «Ейфорії», і я дуже радий, що вони знімають третю частину. Якщо ви не дивилися «Ейфорію», подивіться, дуже цікавий серіал, який багато чому вас навчить, але, будь ласка, дивіться, якщо вам є вже вісімнадцять років. Він дуже важкий для сприйняття, він там дуже багато таких піднято тем страшних, тому краще дивитися після вісімнадцяти, тому що до вісімнадцяти можна неправильно зрозуміти цей серіал, він зможе спровокувати навпаки цю всю історію. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися «Скандал», дякую, що залишаєтеся з нами. Обов'язково підписуйтеся на канал, підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тікток, все є внизу. Переходьте, донайте обов'язково. Люблю вас. Побачимось через три дні. Бувайте. Муа, пока.